Привіт, геймере! Зазвичай, коли ми думаємо про ігри, перше, що приходить на думку, це епічний сюжет, запеклі бої чи складний геймплей. Ну або взагалі хоч який-небудь ігролад з усіма притаманними правилами, механіками і ігровими умовностями. Але сьогодні я хочу розповісти про дещо інше. Існують ігри, які не мають чіткої мети, сюжету чи навіть ігрових механік як таких, але при цьому вони настільки затягують і розслабляють, що від них просто неможливо відірватись. Це дійсно дуже дивне відчуття. Ти з цікавості встановлюєш гру або просто через те, що звичні ігри просто заколупали вже в доску. Багато від неї не очікуючи, і на години або навіть десятки годин поринаєш у неї і просто відволікаєшся трохи від наших реалій. А якщо ця гра ще й доступна на смартфоні, <laughs> ха-ха, то бувайте усі вільні хвилини. Нагадує класичне «ще один хід і піду спати» у іграх серії Civilization. Тож готуй чайок, вкривайся ковдрочкою, сідай зручніше і гайда. До речі, активних глядачів каналу попрошу не розбігатись в останні хвилини відео. Буде невеличке оголошення щодо деяких оновлень. Перепрошую за довгий вступ, от тепер точно гайда. Давай трохи зануримось в історію. Ігри, що не мають традиційного сюжету чи чіткого геймплею, виникли не вчора. Вони є результатом еволюції жанрів та підходів до створення ігор. Коли індустрія почала зростати, з'явилась потреба в чомусь альтернативному, в тому, щоб не вимагало швидких рефлексів або складних механік. Так почали виникати ігри, які не заганяють тебе у рамки, а навпаки розширюють твої можливості для творчості та відпочинку. Одним із таких популярних представників цього жанру можна назвати SimCity, що вийшла у далекому 1989 році. Хоч у цій грі були елементи управління ігровим процесом, основна мета полягала в тому, щоб будувати місто своєї мрії. Саме тут почала зароджуватися ідея гри як творчого процесу без необхідності перемагати чи боротися. SimCity запропонувала гравцям відчути себе у ролі архітектора, планувальника і водночас художника. Ще один ранній представник – гра «Міст» 93-го року випуску. Вона також пропонувала гравцям досліджувати, знаходити секрети та розгадувати загадки у світі без очевидних завдань чи екшену. Це була одна із перших ігор, яка показала, що гравцям може бути цікаво просто насолоджуватися світом та атмосферою, а не лише перемагати ворогів. Хоч по своїй суті це був квест, але гравець, окрім самого процесу вирішення задач, міг ще й насолоджуватися візуалом та музичним супроводом, до речі, дуже чудовими і зараз. А грати у приємному оточенні все ж дорогого коштує. Тож вважаю, що саме ця гра і стала певним прототипом подібного піджанру чи типу того.
Але справжня революція в жанрі розслабляючих ігор без традиційного геймплею почалася з інді-ігрової сцени, хто б міг подумати. Інді-розробники почали експериментувати з ігровими концепціями, виходячи за межі стандартних механік. Одним з найвідоміших прикладів є гра Flower, де ти буквально керуєш пелюстками квітки, плаваючи по вітру. Гра дозволяла гравцям розслабитися і відчути легкість, політ без жодного натяку на складність чи виклики. Також варто згадати Journey, гру, яка поєднала розслаблення з дослідженням і прекрасною графікою. Навіть не прекрасною, а приємною. В Journey ти просто подорожуєш пустелею, знаходиш інших персонажів або вони знаходять тебе. Але немає ні екшену, ні чіткої мети. Це подорож заради подорожі. Просто медитативний досвід. Сьогодні розслабляючі ігри стали ще більш популярними. Наприклад, Майнкрафт у креативному режимі, так. Це той самий медитативний процес створення чогось нового. Або ж Animal Crossing. Гра, де ти не маєш глобальних цілей, просто живеш собі в маленькому містечку, ловиш рибу, вирощуєш дерева, спілкуєшся з сусідами і виплачуєш іпотеку єноту. Чудово. Усі ці ігри об'єднує одне – вони дозволяють тобі відпочити. Це ігри для душі, коли ти просто хочеш відключитися від всіх проблем і зануритися у світ без стресу і напруги. І ось тепер, продовжуючи цю традицію, сучасні інді-ігри, такі як Dorfromantik, Townscraper чи Tiny Glade, втілюють цю ідею. Вони доводять, що геймплей може бути простим, медитативним і без сюжету. І взагалі, що так званий медитативний ігровий процес – це все ж таки процес, а не просто медитація. Але при цьому привносити неймовірне задоволення. І це саме те, чого так часто не вистачає у світі великих AAA ігор з їхніми постійними прагненнями до складності та напруги. Це нагадує не стільки процес грання в ігри, скільки процес ліплення з пластиліну. При тому, що пластилін насправді розумний і сам приймає цікаві форми. А тобі потрібно просто щось ліпити і дивитися, що з цього вийде. Почнемо з Dorfromantik. Що це за гра? Ну, уявіть собі пазл, який ніколи не закінчується. Ти просто збираєш шматочки, створюєш чарівні маленькі містечка із цих шматочків, ліси, поля та річки. Немає сюжету, немає завдань, окрім одного – створити щось красиве та гармонійне. Тут немає ніяких ворогів, жодних випробувань або босів. Тільки ти, природа і безкінечне складання мозаїки. Це гра, де єдина твоя мета – це зробити світ гармонійним, і з кожним новим шматочком природи ти відчуваєш, як рівень стресу падає. Це щось схоже на дійсно медитацію, де ти повністю занурюєшся у процес і просто розслабляєшся.
Townscraper – це взагалі своєрідна ігрова терапія. У цій грі навіть немає якоїсь конкретної мети, ти просто тицяєш по будь-якому місці на локації, і з кожним кліком з'являються нові будинки. Місто просто росте на твоїх очах, без задоволення потреб мешканців, слідкування за економікою і подібної мішури. Ця гра втілення того, як прості механіки можуть дарувати масу задоволення. Кожен дім тут – це маленький витвір мистецтва. І навіть якщо ти не архітектор, можеш створити щось справді гарне і затишне. Гра сама підлаштовує новий поверх під всі розміщені сусідні, автоматично розставляючи елементи декору, меблі тощо. Від гравця потрібно просто задавати загальну форму, решту заповнить сама гра. Іноді таки хочеться побути творцем свого власного маленького світу, чи не так? Окрім того, що це чудова медитативна гра, вона ще й є на смартфонах. Дуже виручає, коли при клятих блекаутах немає ні нормального інтернету, ні, звичайно, нормального ігрового девайса. І хочеться просто дочекатись повернення живлення в мережі. Так, бляха, я кажу живлення, а не харчування. І що ви мені зробите? До речі, за цю гру я віддав більше часу, ніж за багато AAA проєктів. І знаєте що? Я не шкодую ані хвилини. Unpacking. Ця гра вчить нас дивовижному мистецтву розкладати речі по місцях. Сюжет? Хай Джон Кармак пояснить за сюжет в іграх. Його тут, практично немає. Але кожна нова кімната, кожна коробка – це маленька історія життя людини, яка розкривається через прості об'єкти. Розкладання речей по поличках стає справжнім ритуалом спокою. Коли ти витягуєш з коробки улюблені предмети, то починаєш бачити більше. З'являються спогади, моменти радості і меланхолії. Все це без жодної драми або напруження, лише чиста магія простих дій. Хто б міг подумати, що складання речей може бути настільки заспокійливим. Раніше думав, для кого роблять ці ігри, це ж ідіотія, гра без ігрового <laughs> процесу, для чого? Щоб що? І вважав так до тих пір, поки не вирішив спробувати сам. Не грав, але засуджую, в цей раз не пройшло. Наступна гра на момент публікації ще не вийшла, але все ж має демо-версію, з якою навіть зараз можна ознайомитись. Маленька гра Tiny Glade виглядає дуже просто, але затягує як ніщо інше. Тут ти будуєш лише паркани і будівлі, а також можеш розміщувати різні елементи декору і ландшафту. Але весь секрет в тому, що кожен елемент автоматично адаптується до оточення. І з цього народжуються чарівні краєвиди. Ігровий процес тут, це як робота над деревом бонсай, створення маленького, миленького, затишного шматочку світу. Це ще одна гра, яка практично не потребує від тебе жодних зусиль. Вона дає змогу просто сидіти і клікати мишкою, дивлячись, як твої творіння органічно вписуються в природу.
Тут немає ані ворогів, ані обмежень, тільки твоя фантазія. Той самий пластилін, який на очах гравця приймає потрібну форму і наповнюється деталями. І ось ти вже будівельник світу, який не потребує хаосу. А якщо вона вийде ще й на смартфонах, ух, то взагалі буде чудово. Сподіваюсь, у гри не буде проблем з портуванням, бо рушій тут зовсім не попсовий Unreal Engine, як могло здатися на перший погляд, а свій власний з частковим використанням там якогось іншого. Але тут є українська локалізація, як, до речі, у Dorfromantik. Щоправда, читати там особливо немає чого, але все ж приємно бачити солов'їну в іграх. Отже, хоч розслабляючі ігри можуть здаватися простими та нехитрими, вони мають свою глибину. Вони дають можливість насолоджуватися процесом створення та відкривати красу в простоті. І хто знає, можливо, наступного разу, коли ти захочеш відпочити, саме вище згадані ігри стануть твоїми улюбленими супутниками. І хочу подякувати шановним спонсорам Містер Сіністер та Роман Че за підписку на базі. Дуже за це дякую. Особливо за те, що перепідписалися після переїзду з кав'ярні. Ну і щодо оновлень на каналі. Мій смартфон, на який я записував усі відео, схоже, вирішив відійти до іншого світу, бо нереально гріється, тупить і зависає. Ні-ні-ні, я не збираюсь зараз оголосити ультраважливий збір собі на смартфон. Є збори і важливіше, знаєте. Якщо хочете, до речі, можете доєднатись до таких зборів, він постійно існує в телеграм-каналі Маестро Балу. В описі до відео буде лінка. Я ж просто хотів сказати, що якийсь час відео будуть виходити без вставок з моїм таблом. Або ж зовсім такі коротенькі і в дуже поганій якості, як зараз. Ну і наступне оновлення для тих, хто любить заходити на стріми. Вони відтепер проходитимуть на окремому каналі. Чому так? Ну, тому що після оголошення або початку трансляції я спостерігаю прям як люди відписуються пачками. Це не дуже приємно, тому, власне, вирішив зробити ось так. Тепер стріми будуть проходити просто на іншому каналі або на твічі. Але й перестати стрімити не можу по одній простій причині. Це спілкування з вами. Навіть якщо присутній <laughs> один або два глядачі. Тож, кому цікаві стріми, слідкуйте за оголошеннями у Діскорді і у спільноті Ютуба. Дякую. Ну а на цьому я завершу. Бережи себе, допомагай силам оборони. Бувай!